Жим штанги лежачи головою вниз. Агоніст. Нижня порція великого грудного м'язу. Основний рух відбувається в плечовому та ліктьовому суглобах. Основний момент. Протипоказання, підвищений тиск. Вихідне положення. Лягаємо на лавку так, щоб очі знаходилися на рівні штанги, стопи зафіксовані під валиками, таз і поперек притиснуті до лави, не пригинати поперек. Прес активний, шия та голова притиснуті. Хват штанги такий, щоб у нижній точці кисті знаходилися над ліктями. Кисті тримаємо у нейтральному положенні. Техніка виконання. Знімаємо штангу зі стійки на прямих руках, утримуючи її над нижньою точкою грудей. Руки відводимо в сторону та вниз, опускаємо штангу до нижньої порції грудей, штовхаємо, розгинаючи руки. У верхній точці ми руки не розгинаємо до кінця, зберігаємо легкий згин у ліктях. Ще раз. Опускаємо штангу, штовхаємо доверху. Рекомендований темп. Опускаємо ми дві секунди, піднімаємо дві секунди. Опускаємо дві секунди, піднімаємо дві. Коли опускаємо, ми вдихаємо, відтискаємо, видихаємо. Помилки. Коли ми під час вправи піднімаємо таз, таз має бути зафіксований. Друга помилка. Коли у нас хват штанги занадто вузький або занадто широкий, має бути хват такий, щоб у нижній точці кисті знаходилися над ліктями. Ось так. Третя помилка, коли ми зводимо лопатки та пригинаємося поперець. Правильно, лопатки не зводимо, попереці не пригинаємося. Досягай більшого, тренуючись з тренером.